Розпочинається третя гра. Головний тренер команди Ловчук Володимир. Асистент Бондар Ігор. Тарас. Головний тренер команди Мельник Валерій. Сьогоднішній матч обслуговують.
Захисник Ізмаїла. Павленко, піднята рука рефері, Павленко, підходить Данило Данов, розіграш, 11 номер замінює центрального захисника Добродуба. Дано. Дано на швидкості, класно пішов Дано, переграв Рогожина, 2-1. Рогожин! Класна спроба здалеку з опори. Фінти. Може бути дуже небезпечним. Забиває Ізмаїл. Дано. Дано! Ще один момент від Дано. Сейв. Три кидка поспіль від Серемо. Рогожин. Передача на Павленка. Хороший, хороший. Зараз Рогожин з м'ячем на лівому півсередньому. В лінію на Вадима Лисого. Забиває лінійний СК-Львів 10. Карпати Арени. Гравці СК ШВСМ. Сейв від Тараса Токайчука. Торкнувшись гравця Ізмаїла там, найімовірніше, Добродуба. Передача в кут, Байкут з гострого кута забиває! Ні, голу не було. Показує арбітр м'яч від поперечі. Сейв Токайчука. Павленко в центрі. Рогожин. Рогожин переграє Оленич, але при цьому Громко там зіграв проти нього. Дано. Кидок Дано! Красивий момент. Данило Дано. Не найкраща передача на Громка, але все ж таки м'яч залишається у Львова. Кидок Рогожина. 15-14. Курмаз. На Жовтоножко. Передача на Курмаза. По шестиметровій лінії за спинами захисників. Відкрився для передачі. 16-15. Рогожин! Його індивідуальні дії. 16-15. Все, перший тайм завершився.
Класно вривається Данило Дано. Богдан Вака. Вака зараз м'ячем на Байкуна. Байкун! Забиває Байкун. Ізмаїл в повному складі. У Львова одного гравця бракує зараз на майданчику через вилучення Богдана Ваки. Бондал! Ще один гол наш. Богдан Вака на Павленка, Рогожин. Забиває, кидаючи з опору. Спісак. Спробує відбити пенальті від Богдана Курмаза. І робить це. Втрачає Бондал у нескладній ситуації. Громко. Громко проходить Бондала. Сейв Кирило Берненко. Розігруючого, принаймні зараз він в центрі. Громко проходить Добродуба, Вака і далі з кута атакує Тіміша, влучає в штангу. Вака. Павленко. Переграє жовтоножка обманним. Ще жодного разу не вдавалося дійти до позначки у 30 голів. Зараз можна забивати. Тіміш! Ні. Ближній кут кидає, влучає у голкіпера. Перехоплення 8 секунд. М'яч в центрі. Вака, Вака, передача. Тіміш, знову він кидає м'яч у воротах. Є новий рекорд Львову у поточному сезоні. Ізмаїл у непростій боротьбі, але все ж таки бере заплановані очки. Максимум 6.